Володимир Зеленський нещодавно заявив, що військо треба реформувати і генерали мають бути в окопах.
Ну, я розумію, що Верховний головнокомандувач не зовсім віддає собі е, розуміння в тому, що є оперативно-стратегічний рівень управління, да? Тобто стратегічне управління, а є тактичне управління. Якщо ми говоримо, що стратегічне управління, де має бути найвищий генералітет, має чітко усвідомлювати, що відбувається на тактичному рівні, то так, напевно, це має рацію стосовно того, щоб комунікація між генералами в Генеральному штабі і між генералами, які очолюють бригади чи ОТУ, відповідно, була на тому рівні, коли один одного розуміють. Але за великим рахунком це більш популістична заява, з моєї точки зору, коли вона дуже красиво лягає на вуха глядачу, але тоді і питання до Верховного